Важливе повідомлення для вас. Давайте глянемо, яке сьогодні для вас є важливе повідомлення. Що ви зможете не повестись на чийсь обман. Знаєте, ніби вас тут хтось хоче обманути. Ви раніше це дозволяли, не помічали, а зараз ви цього вже більше не дозволите. Все, ви міняєтесь. Дивіться, що карти показують. Ви міняєтесь, ви готові працювати, розмовляти тільки на якихось партнерських засадах. Чи це особисте життя, чи робота, чи просто спілкування з кимось. Ви вже не уступаєте. Не так, що, знаєте, вас тут використовували весь час і ви на це велись. Ні, все, ви закриваєте для себе таку позицію, ви міняєтесь по башні, ваші погляди, ваша стратегія поведінки міняється. І міняється вона в партнерство. Що це вам принесе? Шістка жезлів, перемогу, успіх буде по-вашому. Вас почують, вас зрозуміють і підуть на ваші, так би мовити, вимоги.